Вітаю! Друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою в Україні. Сьогодні ми в нашій бджолиній хатинці, слідуюче відео по її будівництву. Що в нас на сьогодні зроблено? Ми постелили е, підлогу всередині хатинки і зовні хатинки. Стелили з дубової дошки. Е, товщина е, струганої дубової дошки тридцять міліметрів, ширина е, від дванадцяти до восьми сантиметрів. Це всередині. Зовні постелена підлога, товщина така сама, ширина п'ятнадцять-дванадцять сантиметрів. Постелена підлога зовні з зазором між дошками шість-вісім міліметрів. Для того, щоб проходила волога і сипався мусор всенький. Далі, що ми робимо? Будемо покривати підлогу захисто-декоративним імпрегнат. Виробник е, Польща, золотиста сосна, е, без кольору практично він. Е, Колір свій дасть дуб. Е, Такою ж самою захисною декоративною пропіткою ми будемо покривати будиночок зовні. Він є для зовнішніх робіт. Починаємо покривати. По е, затратах на е, постелення підлоги всередині зовні скажу в кінці відео. Зараз покриваємо. Пофарбували ми нашу е, бджолину хатинку зовні один шар е, пропіткою і е, підлогу всередині теж один шар пропіткою. Підлогу е, зовні е, пофарбували корабельною е, лазур'ю, колір палісандр. По затратах, що на сьогодні пішло на нашу бджолину хатинку. Доска дубова на підлогу півтора тисячі, пропітка три банки по триста гривень дев'ятсот гривень, лазур корабельна одна банка сто дев'яносто гривень. Все на суму дві тисячі п'ятсот дев'яносто. Повністю на сьогодні на нашу бджолину хатинку витрачено сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Все отак коротенько по бджолиній хатинці. Дивіться наші відео по бджолиній хатинці в наступних відео випусках. Також дивіться інші наші відео, підписуйтеся на наш канал, ставте палець вверх, запрошуйте друзів, знайомих, пасічників до нашого каналу. Коротенько отак, все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення!